Нещодавно видання Forbes повідомляло, що у найближчий тиждень банки планують посилити обмеження переказів з картки на картку і готують нові перевірки для ФОП. Сім великих банків готуються підписати між собою меморандум про посилення обмежень карткових переказів. На етапі відкриття рахунку особи або ФОП клієнту нададуть одну з трьох категорій ризику. Низький та середній ризик матимуть з боку банку спрощені заходи перевірки без обов'язкового підтвердження доходів та не більше 100 тисяч гривень переказів з одного рахунку. Високий ризик – вдвічі менша доступна сума переказів і більше перевірок. Також створять централізований реєстр сумнівних клієнтів дропів. І це трапилося. Приватбанк, Моно, Ощадбанк, ОТП, Правекс, ПУМБ, Райфайзен та Таксомбанк підписали меморандум про прозорість банківських платіжних послуг. І повторю, це означає обмеження переказів для клієнта з високим рівнем ризику, ліміт та перекази без підтвердження доходу до 50 тисяч гривень на місяць, обмеження для клієнта з середнім та низьким ризиком з 1 січня 2025 року до 150 тисяч гривень на місяць, з червня 2025 року до 100 тисяч гривень на місяць. Як виключення, ліміти не стосуються клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, таких як зарплатні клієнти та волонтери. З 1 січня в Україні запровадять накопичувальні пенсії. Що це означає? Розмір виплат залежатиме від суми, яку людина накопичила на своєму індивідуальному пенсійному рахунку. Кожен працюючий українець отримає персональний рахунок, який щомісяця поповнюватимуть роботодавець та держава. Накопичені кошти залишатимуться у власності людини та передбачатимуть можливість передачі у спадок. Доступ до накопичуваних внесків відкриватиметься лише після досягнення пенсійного віку 60 років за умови 35-річного трудового стажу. Заступник міністра розвитку громад і територій Деркач повідомив, що в Україні на вимогу ЄС з'являться платні дороги. За його словами, вже проводять аналіз трафіку на шести основних маршрутах.
Щоправда, він не уточнив, чи стануть платними вже наявні дороги, чи буде побудовано нові. Колись за совєтів, коли влада щось бажала провернути, вона завжди посилалася на те, що це робиться на вимогу трудящихся. Нині в Україні, щоб нам тут не підсовували, чи збільшення пенсійного віку, чи інші які нововведення, це завжди робиться на вимогу ЄС або якого-небудь Міжнародного валютного фонду, у котрого наша держава позичає гроші. Нічого поганого не робиться з волі української влади для українського народу, лише усе на вимогу зарубіжних наших партнерів. А в Міносвіти повідомляють, що в Україні можуть зменшитися кількість медичних університетів, оскільки їх у нас надто багато, тому їх треба реформувати. Там додали, що у Європі є лише 4 медичні університети, а в нас аж 15. Тож з часом їх можуть перевести у формат факультетів у класичних університетах. Ну, через те українці такі здорові, що в нас 15 університетів медичних, що в нас багато лікарів і зовсім нема хворих. Здорова нація, як мовиться, в здоровому тілі здоровий дух, а Європа загниває. Верховна Рада схвалила законопроєкт, за котрим освітні заклади більше не подаватимуть дані про призовників до ТЦК. Навчальні заклади більше не зобов'язані робити це. Тепер чоловіки, яким виповнюється 17 років, повинні стати на облік самостійно або дистанційно через Резерв Плюс, або особисто в ТЦК. Штраф за невиконання від 17 до 25,5 тисяч гривень. Загалом ТЦК чи військкомати, хто б це не був, вони не повинні заручатися підтримкою якихось інших організацій, а самостійно повинні налагоджувати стосунки з потенційними військовозобов'язаними і з військовозобов'язаними, і підтримувати контакт, і контролювати усі ці процеси, а не залучати до того школу, інститути, підприємства, виробництва.
втягуючи сторонні заклади і сторонніх людей у взаємостосунки громадянина із державою. США виділять Україні кредит на 20 мільярдів із погашенням за рахунок доходів від заморожених російських активів. Про це повідомляє Мінфін. Але якби США припинили будь-яку допомогу фінансами та зброєю, в Україні достатньо коштів та зброї, аби принаймні до середини 2025 року чинити спротив російській агресії. Про це сказав міністр фінансів України. Трамп попереджав, що фінансування України від США може вже не бути у таких обсягах, в яких є зараз. Але не варто думати, що Трамп чомусь недолюблює Україну і справді є симпатиком Путіна. Трамп, він є сам собі Трамп, він нікого не жалує. І заявляє, Мексика та Канада мають увійти до складу США, якщо хочуть і надалі отримувати допомогу від Вашингтона. Отака заява Трампа. Ми субсидуємо Канаду на суму понад 100 мільярдів на рік. Ми субсидуємо Мексику майже на 300 мільярдів. Ми не маємо цього робити. Чому ми субсидуємо ці країни? Нехай стануть новими штатами замість субсидій. Фінансові справи – це не прості справи. Сполучені Штати фінансують Канаду, в той же час Канада фінансує Україну. Парламент Канади схвалив виділення 587 мільйонів на військову допомогу Україні. У документ також включено 307 мільйонів на фінансову допомогу. Отакий кругообіг фінансів. В Україні щось з цього осяде, а щось наші розпилювачі бюджету виведуть на свої офшорні рахунки. І знову ці долари переправляться кудись ближче до США. Втім, і Україна, попри те, що бере допомогу від західних союзників, також, коли має змогу, то надає підтримку країнам, які цього потребують, особливо якщо ці країни протистоять Росії, як це відбувається у Сирії. Україна направила туди десяток операторів дронів та передала певну кількість цих дронів. Це невеличка частка, звісно. Однак і ця часточка зіграла свою роль у тому, що Росія в Сирії зазнала поразки. Фронт, на якому Україна воює з Росією, він дуже широкий. І проходить він, звісно, не по тій лінії зіткнення військ наших, а повсюдно. Це є Фронт екзистенційний. Ми відстоюємо свої цінності і повинні робити це всюди і завжди. Завжди і всюди.